Всім привіт! Вітаю вас на каналі Смачно дома! Сьогодні готую дуже красивий і неперевершено смачний пиріг, як альтернатива традиційній шарлотці. В чашу, в якій буду замішувати тісто, виклала вершкове масло, щоб трошки розігрілося, щоб стало м'якшим, підготувала форму, в якій буду випікати. В мене роз'ємна, дно застелила пергаментним папером. До м'якого масла висипаю відразу весь цукор, додаю дрібку солі і буду все збивати за допомогою міксера, можна за допомогою блендера. Також додаю для аромату ванільний цукор. Люблю, щоб випічка була ароматною, приємною, пахла під час приготування по всій кімнаті. Перемішую, щоб цукор об'єднався з маслом і утворилася однорідна суміш. Можна перетерти ложкою, якщо у вас немає відповідних девайсів. Головне, щоб продукти об'єдналися. Потім додаю по одному яйце і також все перемішую. Одне додала, потім інше. Перемішую з допомогою лопат. Таке тісто для пирога замішується дуже швидко. Збивати нам не потрібно нічого, продукти мають об'єднатися, тісто легко готується. А якщо ви дивитеся дане відео без підписки, обов'язково натискайте кнопочку підписатися. Також заходьте до плейлистів, де вас чекають багато перевірених та смачних рецептів. Я вже додаю сметану, жирність якої не має значення. Я беру дванадцятивідсоткову, але це не принципово. Також все перемішую. Потім додаю крохмал кукурудзяний. Всі пропорції та точну кількість інгредієнтів обов'язково пропишу в описі під відео. І обов'язково порошок для випічки. Залишилося додати лише борошно. Добавляйте його поступово, регулюйте його кількість і дивіться на саму густину тіста. Воно має бути не рідким, густим, тому може його знадобиться більше або менше. Додаю по декілька ложок і перемішую. Духовка в цей час в мене вже розігрівається. Включила її спочатку на двісті градусів, потім, коли розігріється, поставлю форму з тістом, переключу на сто вісімдесят і буду дивитися, щоб гарно пропеклося тісто. Ось воно в мене вже підготовлене. Бачите, як показано на відео, яка має бути в нього густина. Пересипаю у підготовлену форму і буду готувати начинку. Такий пиріг я хочу приготувати з яблуками, так як осіння пора, люблю випічку з яблуками, традиційна, вона смачна, але це не принципово, можна використовувати груші, сливи за бажанням, те, що ви більше полюбляєте, і те, що у вас є в наявності.
Я підготую два яблука, чистити їх не буду, виріжу лише серединку і поріжу на невеличкі слайсики. Акуратно та красиво розподілю по всій поверхні тіста. А я щиро вдячна кожному за слова підтримки, які ви пишете в коментарях. Для мене це дуже важливо, я читаю, це дає поштовх для розвитку каналу, щоб канал більше набирав поширення на Ютубі і разом з тим його могли бачити більше глядачів. Обов'язково пишіть, якщо подобаються рецепти, натискайте пальчик вверх і готуйте разом зі мною. Нехай завжди у вас буде смачно дома. Розподіляю яблучка щільненько, так як їх багато у випічці не буває. Яблука гарно пропікаються, дають свій аромат і до того ж дуже красиво. За бажанням можна зверху також присипати цукром, корицею, але так як яблуко в мене солодке, я не присипала, вийшло і так дуже смачно. Ставлю в розігріту духовку. Час регулюйте в залежності від того, як пече саме ваша духовка. Перевіряйте на готовність за допомогою дерев'яної шпажки. Тісто гарно підіймається, воно стає дуже пухке, маслянисте, гарно пропікається та дуже ароматне. Після того, як пиріг пропікся, залишаю, щоб він вихолов, а вже потім виймаю з форми. Тісто дуже ніжне, м'якеньке. Ось розріжу, покажу вам, який він всерединці. Пористий та дуже-дуже смачний. Обов'язково готуйте. Якщо сподобався рецепт, натискайте пальчик вверх. Всім пока-пока!